Осінній призов до армії у розпалі. На Черкащині лави новобранців вже поповнили понад 240 юнаків. До кінця листопада до Збройних сил та інших військових формувань область має надати 955 парубків. Чи знайдеться стільки бажаючих одягнути солдатський мундир, дізнавалася Ольга Скорик.
В обласному військкоматі знову аншлаг. Збирали, збирали та й назбирали. З початку жовтня на строкову службу до Збройних сил України з Черкаської області вже відправили 245 новобранців. Сьогодні проводжають ще 89. І так 4 рази на тиждень. За цей час повинні відрядити до армії 955 хлопців. Вибирати є з кого, запевняють у військкоматі, бажаючих побільшало.
Дехто вирішив, що в майбутньому їхньому житті здобуття спеціальності потрібна служба в Збройних силах України. Тобто це або <clears throat> в майбутньому він себе бачить в Міністерстві внутрішніх справ, або в податковій поліції, або в інших структурах. Також є багато фірм та державних установ, які вимагають проходження строкової військової служби.
Прагнення удосконалитись та працювати в міліції привело 18-річного Сашка із Жашкова до лав новобранців.
Якби я спочатку пішов для свого інтересу, бо в мене своя думка, так як хто не служив, то мені кажеться, що це не чоловік. Іменно я пішов, щоб і підтягнути себе, і охороняти свою рідну матінку Україну.
І таких, як Сашко, призовники від 18 до 20 у військкоматі більшість, проте частіше йдуть служити і старші хлопці з вищою освітою. Для них перебування в армії скоротилось до 9 місяців. Проте ще є й ті, хто прагнуть відкосити.
А щодо тих, хто ухиляється від призову, то передусім вони шкодять собі. Адже це пляма адміністративного покарання чи кримінальної відповідальності може назавжди закрити чимало бажаних дверей.
Я вижу, вы сидите все такие молодые, красивые, так сказать, и просто приятно на вас смотреть, но вы еще не солдаты. А когда вы будете солдатами, вы будете подтянутыми, научитесь носить правильно форму, учит вас этому строевая подготовка, четко выполнять приказы командиров, безупречно, безоговорочно выполнять. И строевая подготовка учит вас действовать в коллективе, чувствовать локоть товарища.
На щасливу службу вже майже солдати отримали благословення від отця Олександра і пішли на співбесіду. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Альтернативою строковій службі є служба за контрактом. Про неї ми поговоримо із Захаренком Олегом Анатолійовичем, заступником начальника 158-го територіального центру комплектування військовослужбовцями за контрактом. Вітаю.
Добрий день.
Олеже Анатолійовичу, розкажіть нам, будь ласка, та поясніть, які переваги має контрактна служба.
Військова служба за контрактом на сьогоднішній день є альтернативою строковій військовій службі, має певні переваги по відношенню до виконання конституційного обов'язку громадянам України, це призов на строкову військову службу. Тобто військовослужбовці-контрактники, вони, по-перше, вони самі обирають місце проходження військової служби, вони обирають вид збройних сил, військову частину, де вони хочуть проходити військову службу. Після відповідних заходів по відбору, тобто проходження медичних комісій, професійно-психологічного відбору, збору відповідних довідок з Міністерства внутрішніх справ і тому подібне, вони направляються до навчальних центрів Збройних сил України на протязі 2,5-3 місяців, проходять навчання і повертаються до своїх військових частин, які вони саме обрали. Це перевага перед строковою службою яка? Тому що хлопці-призовники, які приходять до військових комісаріатів, вони направляються для проходження строкової військової служби до тієї військової частини, до того виду Збройних сил, які вважає за потрібне представники військового комісаріату і командування військової частини і в залежності від стану здоров'я призовника. Тобто якогось вибору призовник за великим рахунком зробити не може. Контрактник, він сам обирає своє місце служби і роботу.
Розкажіть, чи охочі нині черкащани йдуть служити за контрактом та чи вигідно бути солдатом-контрактником?
На сьогоднішній день наші земляки, хлопці і дівчата, до речі, черкащани Черкаської області доволі охоче йдуть на військову службу за контрактом. Це можна вважати за тим фактом, що на сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, ми з початку року відправили більше 200 чоловік до Збройних сил України для проходження військової служби за контрактом. Наприклад, 7 жовтня ми направили до навчальних військових частин видових Збройних сил України 90 чоловік для проходження відповідної фахової підготовки. На протязі 3 місяців вони повернуться потім до своїх військових частин, які вони обрали. І серед них 18 дівчат, які теж обрали для себе службу за контрактом, тому що на сьогоднішній день ми всі бачимо, що економічне таке становище в нашій державі досить таке важке, а Збройні сили вступають в ролі відповідного роботодавця і предоставляють нашій молоді заробітну платню, можливо, не дуже велику, але вона стабільна, це не таємниця, отримують в залежності від військової частини, від виду Збройних сил, від відповідних функціональних обов'язків, які вони виконують. Це десь починається з 900 гривень до 1400 гривень грошового забезпечення на місяць, але я повторюю, це грошове забезпечення стабільне, воно виплачується щомісяця. Плюс додаткові пільги – це безкоштовна форма одягу, зимова, літня, можливість безкоштовного навчання в вищих навчальних закладах на заочній формі навчання.
І деякі інші переваги – це медичне забезпечення безкоштовно, тому що на сьогоднішній день у нас досить така тенденція пішла на підвищення мотивації вступу на військову службу за контрактом.
А хто може заключити контракт із військовою службою України?
На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, кандидатами на військову службу за контрактом можуть бути громадяни України віком від 18 до 40 років, які мають повну середню освіту і відповідають за станом здоров'я для проходження військової служби за контрактом в Збройних силах України.
І останнє запитання – чи відправляють контрактників до гарячих точок?
На сьогоднішній день, можливо, трошечки неправильно сказати, до гарячих точок, військовослужбовці Збройних сил України виконують миротворчі місії. От, в Сьєрра-Леоне, в Косово, наприклад, на сьогоднішній день відправляється чергова ротація військовослужбовців, тільки контрактників, звичайно, з офіцерами. Навіть підрозділ уходить з 95-ї аеромобільної бригади міста Житомир в Косово. От. Контрактники направляються для проходження миротворчого контингенту тільки за його бажанням, але додатково повинно нотаріально бути завірений дозвіл матері і батька на те, що вони згодні з тим, щоб їхній син поїде чи донька поїде виконувати миротворчу місію. І якщо він одружений, ще додатково треба дозвіл дружини на те, щоб людина поїхала виконувати миротворчу місію. На сьогоднішній день досить конкурс великий є із хлопців-контрактників, які плануються на навчання відповідне, а потім тільки вони направляються для виконання миротворчої місії, тому що це вони отримують, по-перше, гідну там заробітну платню, от, по-друге, вони мають відповідний досвід участі у миротворчих місіях як фахівці своєї справи, і потім після повернення з миротворчих місій цими військовослужбовцями-контрактниками Збройні сили, як кажуть, дуже дорожать і пишаються, тому що це такий, знаєте, осередок професіоналів і фахівців своєї військової справи.
Дякую, що знайшли час та прийшли до нас у студію.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії «ВІККА Новин» був Олег Захаренко, заступник начальника 158-го територіального центру комплектування військовослужбовцями за контрактом.